Раночку, мої любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання і пропоную вам намалювати разом зі мною їжачка, але нетрадиційним способом, за допомогою вилочки. А для роботи потрібно вам підготувати аркуш паперу білого кольору, простий олівець, пензлики, вилочку пластмасову або звичайну, звичайно ж гуашові фарби, палітру та скляночку з водою. І не забувайте обов'язково серветочку, адже ми працюємо з фарбами. Перед початком роботи пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, їжачок. Мав він безліч гілочок, гілочок. По лісочку він гуляв, гриби й ягоди збирав. Він нікого не боявся, гілочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато гілочок. Зараз починаємо працювати. В першу чергу розплануємо, що ми будемо зображувати на аркуші паперу. Намалюємо овал. Це буде тулуб їжачка. Я домалювала носик на мордочці у їжачка. Тепер я беру виделочку, беру палітру, наливаю гуашову фарбу чорного кольору, притискаю нашу виделочку і починаю малювати йому колючки. Ось так, ось так, ось так. Колючки буду малювати з різних сторін, адже їжачок носить їх колючими з різної сторони. Тут добавлю ще ось так. І буду заповнювати всю палітру. Тепер, малята, голочки ми намалювали. Візьмемо коричневу фарбу і розмалюємо мордочку їжачку. Малята, а тепер візьмемо виделочку, візьмемо в палітру, покладемо зелену фарбу і починаємо малювати травичку. Буцімто наш їжачок біжить по травичці. Ось так, ось так. Ось я і намалювала зелену травичку. А зараз візьмемо пензлика, оранжеву фарбу і будемо малювати осінні листочки. Ось так, методом притискання. Ось так. Будемо їх Притискувати хаотично, ніби вітерець їх гойдає. Малята, зверніть увагу, що осінні листочки у нас мають різну форму і різний колір. І зелені, і оранжеві, і червоненькі. Падають вони скрізь. І на нашого їжачка, і на травичку також. Так. І наостанок нам потрібно намалювати очі їжачку та розфарбувати носик. Ось так намалюємо один глаз їжачку і розфарбуємо носик. Який їжачок намалювала я, а яких їжачків намалюєте ви, малята? Дуже вас прошу, намалюйте та надішліть нам на пошту. Ми будемо з задоволенням милуватися вашими їжачками. А зараз у мене все. До побачення!